Магазин Мебліка презентує ліжко L нуль тридцять один M. Що означає М? Це означає, що спинка модифікована і замість трьох секцій є дві. Це нижче, акуратніше, але хто подоб-, хто більше полюбляє, щоб було зручніше голову впирати, то вища спинка, звичайно, буде зручніше. Хоча, якщо взяти середній зріст людини, під таким кутом нахилу буде дуже зручно дивитися телевізор або грати на приставці чи в телефоні. Це ліжечко має досить об'ємні габарити своїх боковин. Крім того, перевагою є велика ніша на металевому каркасі. Відстань між ламелями можна посилити або взяти стандарт. Обидва варіанти підходять практично до будь-якого типу матрасів. Три секції в ніші. За необхідності можна підняти і прибрати. Аератори дозволяють вашому матрасику дихати і забезпечують приток повітря. Корпус ліжка виготовлений з фанери, поєднані з деревом. До ліжечка рекомендуємо купувати матраси не вище сімнадцяти сантиметрів, оце пружинка сімнадцять сантиметрів. Чим вищий буде матрас, тим більше він буде виходити на секцію узголів'я і, відповідно, воно буде втрачати свій зовнішній вигляд. Запрошуємо в магазин Мебліка або на сайті мебліка крапка ю а замовляйте ліжечко L нуль тридцять один M. Дякуємо за увагу!